Наталя Миколаївна, бажаю вам самого найкращого, що може бути в житті, здоров'я та миру.
Дякую. І вам теж здоров'я, миру. І нам до перемоги.
Наталя Миколаївна, бажаю вам щастя, здоров'я, мирного неба, щоб ви не хворіли, щоб було все у житті добре, щоб у сім'ї не було сварок, щоб було мирно все над головою. Бажаю вам щасливого здоров'я.
Дякую і вам всього самого найкращого, творчих успіхів.
Дашенька, Саша, поехали. Давай.
Вам всього самого-самого найкращого.
Женечка, давай. Вместе, поехали, поехали по очереди. Давай.
Шановна Наталя Миколаївна, я вітаю вас з днем народження. Баж- Я, я бажаю вам щастя, здоров'я, багато грошей, найголовнішого – мирного неба над головою. Я хочу подякувати нам за те, що ви подарували нам знання. Щоб ви не знали ніякого горя, бід, хвороб та інших бід я- та іншого лиха, яке вас, е, яке заважає вам у житті.
Дякую. І вам самого-самого найкращого, діти, і здоров'я міцного, і щастя, і миру.
Класс.
Дорога Наталія Миколаївна, бажаю вам е, терпіння, як у супергероя, здоров'я, як у залізної людини, гарного настрою навіть після перевірки наших зошитів.
<laughs> Класс!
Наталя Миколаївна, я бажаю вам щастя, здоров'я та всього найкращого.
Дякую. А вам творчої наснаги до досягнення гарних цілей.
Шановна Наталя Миколаївна, я бажаю вам щастя, здоров'я та мирного неба. І щоб учні були слухняні та розумні.
Дякую. І вам міцного здоров'я, творчих успіхів, без
І щоб
Наталія Миколаївна. Шановна Наталія Миколаївна, бажаю вам щастя, здоров'я, гарних е, учнів, ми, ща, ну, щасливого життя, яке залишилося проживати, та довголіття.
Дякую.
Наталія Миколаївна, я е, вітаю вас з днем народження та бажаю вам е, багато щасливих моментів, професійних успіхів, мудрості ще більше та здоров'я і тепла.
Дякую. І вам всього-всього найкращого, і творчих успіхів.
Наталя Миколаївна, я вас вітаю з днем народження, бажаю вам щастя, здоров'я, мирного неба над головою і багато терпіння на нас.
Дякую. А вам творчих успіхів і всього найкращого. Може, холодно. Зараз сьогодні не жарко.
Наталя Миколаївна, вітаю вас з днем народження, бажаю вам щастя, здоров'я, грошей та мирного неба над головою.
Дякую вам, мирного неба і всього самого найкращого.
Наталя Миколаївна, бажаю вам гарного дня, мирного неба над головою та щоб сонечко вам сяяло кожен день.
Дякую. І вам.
Іди помнеш чиюсь. Мірон помне.
Ну, так. Дорога моя Наталія Миколаївна, я вітаю вас з днем народження, бажаю вам міцного здоров'я, слухняних учнів, мирного неба над головою і щоб всі мрії завжди збувалися. І, і також дякую вам за те, що на протязі всього року ви допомагали нам з чимось і дарували нам знання нові.
Дякую. І вам всього самого найкращого, і мирного неба, і творчих успіхів, і наснаги.
Дякую.
Наталя Миколаївна, вітаю вас з, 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 прошедшим, з прошедшим днем народження.
Українською. Минулим. Минулим днем народження.
Е, Бажаю, бажаю вам гарного ну, настроєння
Настрою.
і, і, і грошей багато.
Дякую, будемо ділитися.
Гроші це саме важливе для Дорога Наталя Миколаївна, бажаю вам щастя, здоров'я, завжди залишайтеся такою гарною, доброю та завжди будьте усміхненою.
Дякую. Сподіваюся, що ви завжди будете усміхнені, все у вас буде гарним чином і найкраще.
Дорога Наталя Миколаївна, бажаю вам радості, віри, щастя, здоров'я, надії, любові та мирного неба над головою.
Дякую. І вам.
Що ти за бутилка?
Наталія Миколаївна, я бажаю вам нескінченного щастя, о, міцного здоров'я, гарних канікул, яскр... яскравих емоцій і виконання усіх бажань.
Чудово, дякую. І вам теж бажаю завжди, якщо рахуєте в умі, щоб завжди було точно все.
Тимур, если что, у учителей нету каникул.
І самого найкращого.
Они всегда в школе.
Ні.
Правда.
А вірш хочу почути.
Дякую. У мене солодкий стіл на три дня.